Обрати майбутню професію – важливий крок у житті кожної молодої людини. Тому чим більше молодь дізнається про різні спеціальності, тим легше буде визначитись з вибором в майбутньому. Сьогодні учні 57-ї школи та 3-ї гімназії прийшли на екскурсію до Херсонського суднобудівного заводу і побачили, якого розвитку досяг завод. З 2005 року, коли генеральним директором суднобудівного заводу став Василь Федін, котрий зараз є кандидатом у народні депутати України по 183-му виборчому округу, розпочалося відродження підприємства, були підписані контракти на будівництво нових суден. Вдвічі збільшився об'єм судноремонту і модернізації. Через 2 тижні буде спущено на воду перший в Україні повнокомплектний танкер серії РСТ-27. Зараз Херсонський суднобудівний завод, який очолює лідер вітчизняного суднобудівництва та кандидат у народні депутати України по 183-му виборчому округу Василь Федін, єдиний завод в Україні, котрий будує повнокомплектні судна. Завод працює і розвивається, продовжуються профорієнтаційні акції.
Было очень интересно, захватывающе. Мы узнали очень много об истории завода, о его будущих планах, интересах, возможностях.
Мне очень понравилось на заводе. Очень интересная была экскурсия. Меня очень сильно радует то, что люди ценятся здесь очень сильно.
Напередодні дня народження суднобудівного заводу, котрий відбудеться 13 жовтня, організовуються екскурсії на завод, де кожен матиме змогу ознайомитися з виробничою потужністю і дізнатися про процес будування суден.
У нас есть перспектива на те объемы, которые мы хотим освоить. Уже не хватает сварщиков, сборщиков, которые реально будут зарабатывать деньги для себя, для нашего города, для нашего предприятия. Поэтому мы решили каким-то образом показать ближе подрастающему поколению, что именно происходит на нашем предприятии, как зарождаются корабли, как они строятся, как происходит все это.
Екскурсія, яку відвідали учні, дала змогу їм дізнатися багато нового. Вперше на власні очі вони побачили, як розвивається промисловість рідного міста, а деякі з них зауважили, що після закінчення школи повернуться на завод, але вже у якості працівників, адже корабел – це престижно. Василь Федін запрошує взяти участь в екскурсії по Херсонському суднобудівному заводу. Запис за телефоном 39 07 07.